Так, всім доброго дня. Покажу свої знахідки за вчорашній день. Дивіться, знайшов такий вал. Тут сто сімдесят п'ять, тут у нас сімдесят п'ять. Сам механізм сто тридцять міліметрів довжиною. Вал у нас е, сколько там, двадцятка, двадцять міліметрів. Кріплення є два штуки. Ціна п'ятсот гривень буде ваш. Далі є тиски. Ось такі. А, гарні. триста гривень. Також будуть ваші. Повністю треба почухати. Все ціленьке, розібрати. І будуть працювати ще. Знайшов ось такі ковши. Дивіться, тут сто двадцять, сто двадцять п'ять. І тут сто тридцять і сто сорок. Три штуки ось таких. сто п'ятдесят гривень за три. Тобі ж по п'ятдесят гривень за штуку виходить. Далі йдемо. Є такі круги. Або ж на ножі, або ж ще на сапки, або ж ще. Оце саме найтовщий, який я знаходив. три міліметри. Внутрішній п'ятдесят, наружній двісті сімдесят п'ять від кінця до кінця. І цей у нас двісті дев'яносто п'ять на п'ятдесят, товщина два з половиною. Ось такий. Ціни за них хай будуть у нас сто п'ятдесят гривень за два штуки і буде ваш. Ящика, дивіться, якого знайшов гарного. Ціна чотириста гривень. Буде він ваш. Що тут по кріпленню? Одне кріплення відломане, друге не відломане. Зараз розкрию, покажу, що там внутрі. Так, що тут внутрі? Що я ще знайшов якраз внутрішнє надбання. Ключ на сорок шість. Ціна вісімдесят гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Ключі у нас три штуки будуть шістдесят. Далі штангеля такого знайшов, на пайки хтось відірвав. Ціна хай буде п'ятдесят гривень, буде ваш. Цей у нас буде двадцять гривень.
Лопату знайшов, дивіться, довжиною звідсіля до звідсіля двісті п'ятдесят, шириною сто сімдесят. Повністю в робочому стані. Ціна сто шістдесят п'ять гривень буде ваш. Так, що ще тут? Топори. Дивіться, сто дев'яносто п'ять від початку до кінця, сто тридцять п'ять звідсіля і до ціля. Тріснутий. Ну, як і є. Ціна його шістдесят гривень буде ваш. На заварку. Далі є ще ось такий. Також тріщина, бачите. Більше тріщин немає. сто дев'яносто на лезо сто сорок. Ціна за нього буде у нас сто, та хай буде сто сорок гривень. А там будемо торгуватися, якщо щось будете брати більш, більше суттєве. Далі є шків сотий, внутрішній двадцять вісім, наружній три руч'я, як бачите, під е, шплінт зроблений паз, но не до кінця. Чому, не знаю. Ціна за нього буде двісті гривень. Так, далі є два підшипника. Ось таких сто тридцять звідсіля з кінця до сюди. Далі йдемо, що у нас тут? Підшипники більш-менш живі, що можна використовувати. двадцять п'ять внутрішній. Це у нас тут тридцять внутрішній. Загальна довжина сто п'ятдесят п'ять з отворами. Е, ціни за них пропонуйте. Так, колокольчик такий на п'ятдесят. Кому цікаво, ціна вісімдесят гривень. Так, далі є молотків, декілька штук знайшов. Цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас буде тридцять гривень. Кувалда така гарненька, сто вісімдесят буде ваша. Є на три кілограми, я так розумію. То десь на кіло, на півтора, а це на три. Ціна двісті двадцять гривень, хай буде так. І гвинт знайшов довжиною триста сімдесят. Е, вал самий двадцятка. Ну, такий живенький. Не знаю, шпилька, другими словами. Щось наварено на цей двадцять на двадцять квадрат такий, незрозуміло. Чому він такий зроблений? Тут тридцять, ця гайка на сорок один.
Ну, кому треба, щось зробить. Ціна сімдесят гривень. Все, більш такого щось суттєвого нічого не знайшов. Показав, продемонстрував, щоб ви бачили. Кому зацікавилась моя тема, поставили лайк, прокоментували, поділились відео. І долучайтесь, будемо працювати. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.